Добрий день, діти! Певно, ви полюбляєте різні цікаві історії та веселі небилиці. Ось і сьогодні я вас порадую. До нас завітає справжня жартівниця балакуха. Зустрічайте! До нас іде весела бабуся. Звати її бабуся Маруся. Доброго дня, малята, хлопчики і хлоп'ята. Ей, здається, я щось не так сказала. А як треба? Бабуся, а треба сказати хлопчики і дівчата. Так, дійсно, я прийшла до вас, малята, оповідки розказати. Добиралась сюди пішки, утомились мої ручки. Ой, знову плутанина в нашої бабці. Правда, діти? Як вона мала сказати? Поспішала бабця пішки, утомились в неї ніжки. Правильно. Молодці, малята. Ну що, приготувалися слухати мої жартівливі примовки? Ну тоді я починаю. Жив у лісі побігайчик, довговухий сірий півник. Ні, не півник, а зайчик. Ох, і стукає завзято на сосні строкатий ведмедик. Ні, на сосні строкатий дятел. Білочка мала на зріст, та пухнастий в неї ніс. Ні, не ніс, бабуся, а пухнастий в неї хвіст. Дід іде город копати. Дід узяв нову сокиру. Ні-ні-ні, не сокиру. Дід узяв нову лопату.
Сірий котик тишком-нишком вполювати хоче зайця. Не зайця, вполювати хоче мишку. Риби плавають у морі, в небі світяться ясні хмари. Ні, бабуся, не хмари. В небі світять ясні зорі. Має безліч колючок наш маленький песик. Ні, не песик. Наш маленький їжачок. Ох, і розумненькі ви, діточки, всі мої промовки відгадали. Ну, а мені час поспішати. До побачення, малята!